Ну що, всім доброго дня. На столі ось такий ось Tekhmann. Зараз розкручу, секунду. Невеличкий зовсім. Що там? В общем, не працює. Кажуть, включається, але не працює. Зараз подивимося, як він включається і не працює. Так, включаємо через лампу ілатор. Так, включаємо, даємо трохи напругу. Включено, що він скаже нам. О, запустився. Але лампочка горить. Ну, я не показую. Лампочка горить, значить все. Зараз зніму, покажу. Ось. Лампа ярко горить, значить транзисторам хана. Більше всього. Але чому дежурка працює? <laughs> Оце ось питання. Ще не розбирав, видно, що вже... А, розбирав, да, хазяїн розбирав, десь два гвинта він загубив. Він же розбирав, дивився, що там, мені фотки скидував. Оце. Треба віддати належне, тут гвинти не саморізи, а нормальні гвинти. Так, щоб під посадочні місця нормально зроблено. Так, розібрав все. Так, перевіряємо на вході. Ой, на виході. Так, тут дзвониться. Тут не дзвониться, вихідний каскад нормальний. Перевіряємо транзистори. Транзистори. Ось все, транзистори. Так, перевіряємо переход. Заряджається нормально. Зарядились. Ну, нормально, а чого він світиться? Не зрозумів. Так, по зворотньому діоду. Щось не можу продавити. А, нормально, 443, падіння є. Так, місток діодний. Нормально. Нормально. Тепер тут. Нормально. Нормально, не зрозумів. Другий транзистор дивимося. Так, затвор. Так. А тут щось по затвору у мене. Я не знаю. А, по затвору 39.
Ом получается. А ну-ка. 27 Ом, ну це, наверное, все. Все дає. Драйвер. Так, тепер тут дивимося по переходу. О, є контакт. По переходу, по нулям. Ну і по затвору теж по нулям. Все, транзистори під заміну. Ну що ж, розбирати треба. Бачите, яка класна плата. Це Олег з село Сварка казав, що це не дефект, це спеціально так зроблено, щоб повітряні потоки вони обходили там тонкий, як кажуть, такий розрахунок. <laughs> Блін, капець. Ай, ладно. По-дебіленькому розбирається, конечно. Щоб зняти радіатори, треба відкрутити транзистор. Ну, це то зрозуміло. А цей, щоб транзистор відкрутити. Щоб його відкрутити, все мішає ТГР. Добиратися якоюсь кривою викруткою, блін, капець. Ну, спробую. В радіатори. Транзистори тут стояли. Це я виламав нижній. А тут потім виламаю ще. Значить, 60. Ну, видно. Силановський 60N60 FD1. Буду ставити такі або схожі. Чого він здох? Невідомо, цей нижній. Термопасти нема. Ну, це таке діло, якби воно було. А, да, термопаста чи є? Ні, щось є. Ну і не висохло, ні, все нормально. Термопаста є. Ну, хто знає, що він здох. На цьому радіаторі нема термодатчика. Можливо, із-за перегріва. Хто знає. А ось як він дзвониться. Ну да, він по нулям дзвониться. Так, перевіряти драйвер, сигнали, все будемо робити по уму. Так, підключимо плату, подивимося сигнали на затворах. Так. Осцилограф під'єднаний, блок живлення є. Через латер подаємо напругу. О, релюшка клацнула. Тут загорілося. Ну, даю там 120 вольт. Сигнали. Зараз покажу. А що дергається?
Частота щось дергається, незрозуміло. Так, а ну-ка, більше напругу дам. Так, виводимо в норму. Щось дергається частота, незрозуміло. Подивлюся. Може, це так і повинно бути, хоча ні, не повинно. Так, дивимося на другому затворі. На другому точно так же. Так. Ну-ка. Щось гуляє частота. А частота у нас 39,5 кГц. Неначе сварочний процес іде. Ладно, будемо дивитися. Зараз подивимося на ножках шимки. Значить, включаємо. Включилося. Дивимося на... Ну, дивимося зараз на п'ятій ножки. Так, і візьму якусь штрикалку. П'ята ножка. Раз, два, три, чотири. Та ось на конденсаторі. Ну, стоїть нормально, наче щось піддергається тільки на. Начебто кругом натискаю, нічого нема. На п'ятій. Дивимося тепер на шостій, на четвертій. На четвертій. Раз, два, три, чотири. Чотири. Це виход осцилятора. Стоїть як вкопаний. Натискать, не натискать. Тепер дивимося на 11-й ножки. 9, 10, 11.
Зараз. Ауто поставимо. На 11 дергається, бачите трошки? На 14, 11, 12, 13, 14, де воно тут 14, 14. Тоже піддергається щось. Ну, це мені не подобається. Так. Пила. Пила, не пила. Пила стоїть. Ну що, спробую замінити шимку. Можливо, діло в шимці. Ну, а що робити? Так, і ще раз перевіримо сигнали. Так, які вони тут. А щось мені не включилося. Ну да, треба ж включити. Так, воно не включається. Так. Включаємо. Включилося. Так, дивимося на які там перші ножки, які сигнали. Нема там пригаючих, нічого у нас. Перша ножка 0, друга. Друга нормальний сигнал. Ну, третя це синхронізація. Четверта. Треба select зменшить. Так, четверта. Четверта нормально стоїть. П'ята стоїть як копана. Шоста стоїть. Сьома. Тоже discharge стоїть. Восьма soft start стоїть. Дивимося на 16. Референс стоїть нормально. 15. Що там у нас 15? Це напруга, а напруга раз там 24 вольта чи що? 15, 14. А, 2 вольта у нас же ж поставлено. Так, 5 вольт ставлю. Так. 5 вольт стоїть як вкопано. Тут 15 вольт трошки-трошки гуляє. Ну, це не.
Ну, так, і 10 подивимося. 9, 10, shutdown. Shutdown на нулі. Нормально все. Треба міняти мікросхему, пробувати. На крайняк. Так, дивіться, що я знайшов. Зараз покажу. Так, становимося на выход. Є сигнал. Так. Та блін. Так, беремо резистор на 1 кОм і з'єднуємо 16 і 9 ногу. 9 — це компенсація. От. І дивимося на сигнал. Сигнал становиться рівненький, хороший. Значить, по дев'ятій нозі іде якийсь зворотній зв'язок, звужується шим. А тепер дивіться, що знайшов за допомогою осцилографа. Мультиметр не знаходить. Так, становимося. Мінус. Дивимося по плюс 15 вольт. Ну, тут плюс 16 вольт. Ну, нормально сигнал. А тепер дивимося по мінус 16 вольт. Бачите, як скакає? І в такт скачкам напруги, а то йде зжаття шима. Ну, тут я дивлюся два варіанти. Або залишити так, як є, або поставити стабілізацію. Бо тут не стабілізований по мінус 16 вольт. Ну, нема куди поставити, значить, завод так зробив, значить, мабуть, залишаємо так, як є. Знаєте, я вже думаю, чи я дурак, чи лижі не їдуть. А воно, оказується, мабуть, і я дурак, і лижі не їдуть. Ну, трошки я, мабуть, вже порозумнів, <laughs> а то лижі так і залишились, що не їдуть. Включаємо. Але включаю я тепер з нагрузкою. Ну, капець. Включив з нагрузкою. Заміряємо. Ну і тепер все ідеально, як ви бачите. Просто ідеально. Сигнал ідеальніший. Получається так, це вже другий раз в мене, що без нагрузки блок живлення починає викаблучуватися. Ну і питання, а якщо здихає вентилятор? Там-то я зробив блок живлення нормально, я стабілізатор поставив, бо там жорстоко було. Ну а тут отрабатує ще більш-менш нормально.
По жодній лінії. Ні по плюс 16, ні по мінус 16, ні по 24 вольта лінії. Ні по жодній нема. Стабілізація йде тільки мікросхемку, яка там ЛНК 626, неначе. Да, 626. Вона сама щось там стабілізує, щось робить, якось робить. Ну, якось ви б бачили, що воно дає. Оце якось. Ну і по стандарту паста намазана отака. Дуже класна паста. Дуже класна, мені подобається. Набагато більш, ніж та біла. Буду тільки нею користуватися. Так, запобіжний резистор впаяв по стандарту. Не знаю, для чого вони ставлять отакі роз'єми, що тут натискати, щоб знімати. Його незручно зовсім. Воно, ну, в общем, це окрема розмова. Поставив на термоусадку ножки. На ті пластмасові штуки не ставлю. Ну, все, буду збирати. А потім на баласт і на електрод. Так, перевіряємо цей Tekhmann. Напруга 40 вольт. Ну, це, мабуть, тут зниження напруги іде. ВРД, типа. Так, мінімум струм. Зараз попробуємо. Да. Мінімум. Ну, запалиться при мінімумі струму, запалюється, ось дивіться. Ну, правда, мінімум ампер 40. Ну, нормально. Так, тепер що він може? А ну-ка. Струм регулюється. А зараз дійсно, що може? 150 ампер. Ну, йому досить. Для його транзисторів це ще й багато. <laughs> Ну, мається не транзисторів, а компоновки. Це вище криші називається. Зараз ще на електрод. Зараз ви чуєте повітряну тривогу. Блядські кацапи. Ну, нічого я не можу додати до цього. Тільки ото, що сказав, це м'яко ще сказано. Так, зараз перевірю на електрод. В мене якийсь електрод є з основним покриттям, але він 2,5 мм. Чи 2,6, 2,6 мм. Зараз включаємо. Так, струм на мінімум. Перевіряємо. Железяка ржава, ще й мокра. В калюжі валялась. Спробуємо.
Ну, пробує завталить, молодець, красавчик. Так, струм. Давайте наполовину поставимо. Запалі. Ну, ніякий дурак на цьому апараті не буде такими електродами палить, буде рутиловими. Зараз візьму рутил. О, у мене є шматок рутилового. РЦ, моноліт РЦ. Так, пробуємо. Так, ще ж пробити цей шлак треба. Ну, нормально палить. Так, трохи більше дам. Аби железяка нормальна була, а то вона вся в ржавчині. Пробити треба. О. Ну, дуга класна, дуга дуже м'якенька. Але пробити треба не тільки шлак, а й ВРД пробити. Оце мінус. Так що, оце такі справи.